Вони підіймають, прикручують, прополюють і роблять багато іншого. Це ярмарок роботів у данському місті Оденсе. Захід проходить раз на 2 роки. Цього разу він зібрав понад 5000 відвідувачів. Ця індійська компанія створює інтерфейс, який використовують для під'єднання безлічі пневматичних захоплювачів до роботизованих рук.
So you have somebody sitting and designing their own gripper, having multiple cables going along the arm and so on.
Отже, у вас є хтось, хто проєктує свої власні захоплювачі, прокладає кабелі вздовж руки й таке інше. Це забирає багато часу.
It takes a long time. Here, you connect this to the end of the arm of the robot.
А тут ви під'єднуєте це до кінця руки робота і з'єднуєте два захоплювачі.
You connect two grippers, 10 minutes, you can have it up and running.
10 хвилин і все готово.
А це польовий робот на сонячній енергії, який сіє насіння та виполює бур'ян. Він використовує GPS, щоб визначити розташування кожної майбутньої рослини під час сівби.
And the robot calculates the grid of where to put each single seed, and then it will follow its path to seed everything.
Робот розраховує, куди помістити кожну насінину. Він іде заданим маршрутом, засіваючи все поле.
When we finish the seeding, we will mechanically shift the
Потім ми замінимо йому інструменти, і він виконає прополювання.
Ось автономний робот-прополювач. Він використовує потік теплої води, щоб піддати бур'яни тепловому шоку, призначений для роботи на кладовищах, у парках та спортивних майданчиках та стадіонах. А це роботизована підмітальна машина, яка підтримує чистоту вулиць. Вона рухається зі швидкістю приблизно 4 км за годину. Її розробники стверджують, що вона може підмести близько 30 тисяч квадратних метрів за день. Оденсе особливо відомий своїми куботами, колаборативними роботами, які призначені для роботи разом із людьми. Нині його вважають одним із головних центрів робототехніки Європи, у якому працює понад 160 компаній. Раніше Оденсе славився своєю сталеливарною корабельнею, але вона закрилася у 2012 році. Нині промисловість відроджується в галузі робототехніки.
The visionary people saw that we needed to bring the robots out among people so we can work together with them.
Далекоглядні люди помітили, що треба зробити людям роботів, щоб ми могли працювати разом із ними. І виконуючи це, ми здійснили переворот у цій галузі, створивши новий ринок та нові можливості.
And doing this, market. And doing that, we also create a new market, new possibilities.
Зараз у Данії існує майже 600 компаній, які працюють над роботами, автоматизацією та дронами. Їхній річний оборот перевищує 3,7 мільярда євро.